Доброго-доброго раночку! Так, у нас з вами сьогодні вівторок, восьма сорок п'ять. А що це значить? Це значить, що ми з вами зустрічаємось на тайм-менеджмент зарядці. Хвилинку я по... Да. А, відкоригувала трошки мікрофон для того, щоб ви мене краще чули. Тож, сьогодні тайм-менеджмент зарядка від студії управління часом BogushTime і е, з вами я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. І сьогодні я хочу з вами поговорити про дуже важливу річ. А, зараз у нас з вами листопад. Сьогодні четверте листопада. А, попереду ще два місяці до нашого з вами нового року. І саме зараз той період, який варто витратити на ревізію своїх цілей. Тому що два місяці – це не так і мало для того, щоб встигнути ще щось зробити. І ці два місяці, вони можуть дійсно бути таким гарним поштовхом для того, щоб а, отримати бажаний результат. І доставити іще кілька плюсиків у вашому списку цілей на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І насправді це, от це дуже просто. Якщо у вас є цей список цілей на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то вам його варто просто відкрити, передивитися, зрозуміти, скільки кожна задача може зайняти часу, і ви дійсно тоді її зможете швидко вирішити, тому що в нас з вами залишається ще цілих два місяці для того, щоб ми змогли ем, виправити ситуацію, якщо тут щось не окей, та виправити ситуацію з нашим власним вмінням, розумінням, з нашим власним цілепокладанням. Бо насправді, як би це не звучало цікаво, всі ми вміємо досягати, всі ми вміємо планувати, але просто в якийсь момент щось стається, що нас відволікає від цілей. І саме цей момент, його важливо відслідковувати і не давати йому працювати, тобто відмовлятися від дії цього моменту, тому що ми з вами маємо, ми з вами маємо досягати. В цьому є наш, а, в цьому є наш незвичайний кайф, в цьому є наше незвичайне а, задоволення від себе, в цьому є наше, м, окрім того, що не задоволення від себе, то тут іще додатково є наш Елемент поваги сам до себе. І ось цей елемент поваги, він дійсно дуже важливий, особливо в цілепокладанні. А якщо ви раптом хотіли розібратися з якимись елементами, з якимись частинками, наприклад, так, якщо ви хотіли розібратися зі штучним інтелектом, але так і не знайшли потрібний курс, то я запрошую вас сьогодні на вебінар, який буде проводити Людмила Богуш. І цей вебінар якраз покаже, що таке штучний інтелект, як його можна застосовувати. Якщо ви, наприклад, хотіли прочитати кілька книжок, то, друзі, у вас є можливість саме зробити це, тому що залишилось цілих два місяці, і точно ви можете встигнути як мінімум одну книжку прочитати. Головне бажання, головне ось ця ідея і необхідність ам, отримати перемогу. Чому я про це сьогодні говорю? Тому що коли ми з вами отримаємо перемогу, саме тоді у нас з'являється бажання дійсно пишатися собою. І ось цей момент, коли ми пишаємось собою, він насправді дуже важливий. Дуже важливий, тому що коли ми собою пишаємось, ми готові діяти і діяти далі. А коли ми з собою не пишаємось, ми складаємо ручки, і вже ніхто нам не указ, вже це тяжко, тяжко робити, тяжко бути, тяжко щось, на щось дивитися, що потрібно зробити або хочеться зробити, тому що ти в собі не впевнений. І ось таким чином, для того, щоб підсилити свою впевненість в собі, підсилити віру в себе, я прошу саме сьогодні вас подивитися на свій список цілей, який ви ставили на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і зробити невеличку ревізію, що саме ви можете ще встигнути зробити за ці два місяці. Ось так. І для того, щоб це дійсно встигнути робити, я нагадую, що ми зранку створюємо план на день. Коли ми створюємо цей план на день, то ми завжди його створюємо із чотирма категоріями задач. Перша категорія задач – це робочі, далі ми залишаємо час на форс-мажори, тоді а, третя категорія – це задачі з навчання, і четверта категорія – це особисті. Те, що я вас прошу зробити зараз, це саме особиста категорія, для того, щоб ви, прямо скажемо, а, свою власну особистість підтримали і дали можливість їй розвиватися. Тож, Коли ви написали ці всі види задач, для кожної задачі проставте час, скільки ви готові витратити на виконання цієї задачі для того, щоб отримати бажаний результат, який ви хочете. Наступний крок – розставте пріоритети для кожної задачі. Можливо, так буває, що вам сьогодні потрібно зробити не всі десять задач, а п'ять, якщо ви зробите, буде достатньо. Бо із серед цих п'яти ви вже комусь щось пообіцяли зробити, але ще не виконали цю обіцянку, тож їх потрібно точно зробити саме сьогодні. І наступне, наступна наша дія – це створити для себе маршрут ваших дій. Як це зробити? Ну, для цього ідеально підходять богушбуки. Саме ті планувальники, в яких є шкала від нуль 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 до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти, і ви можете всі задачі, включаючи сон, харчування, тренування, розмістити на цій шкалі і подивитися, як вони між собою взаємодіють. Розставити їх до моменту їх виконання, щоб дійсно отримати класний результат і не зависати над думкою, так, а що ж мені робити наступне? Бо ось цей момент, коли ми зависаємо, а що ж ми маємо зробити наступне, він забирає дійсно багато часу. І планування, нагадую, що планування вивільняє нам з вами дві-три години часу вільного. Якраз ось ті моменти переключання, ось ті моменти зависання, а що ж я маю зробити, ось це все допомагає з цим всім справитись планування. І саме в планування, будь ласка, додайте задачу передивитися свої цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому що коли ви їх передивитесь, коли ви їх зробите невеличку ревізію і визначите ті, які ви можете ще встигнути зробити, повірте, життя буде зафарбовуватись абсолютно в інші кольори, яскравіші. Тому що тоді, коли ми пишаємось собою, все в житті здається яскравішим. А я вам а, кажу зараз па-па, до скорої зустрічі, щоби ви, бажаю, щоб ви сьогодні таки переглянули всі свої цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, визначили ті, які ви ще зможете завершити за ці два місяці, і зробили їх. Я тримаю за вас кулачки. Па-па, завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж місці зустрінемось.